Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, через рік, 5 листопада 2024 року, у Сполучених Штатах Америки мають відбутись президентські вибори, і у цьому відео ми коротенько поговоримо про потенційних претендентів на відповідну посаду, а також здійснимо аналіз результатів соціологічного опитування New York Times та Siena College щодо рейтингу потенційних кандидатів на вищевказану посаду в ключових штатах, від яких буде залежати перемога того чи іншого, знову ж таки, кандидата. Отже, якщо говорити про демократичну партію, тут достатньо зрозуміло, в партії є повна консолідація навколо кандидатури Джо Байдена на цю посаду. Про це говорили як в адміністрації президента США, так і серед кола там конгресменів і однопартійців від демократичної партії, незважаючи на те, що є інші, знову ж таки, претенденти, які теж мають бажання посперечатися з Джо Байденом за цю номінацію. Але, незважаючи на це, є все ж таки більш консолідована позиція навколо чинного президента Сполучених Штатів Америки на номінацію виборів у 2024 році. Тепер щодо республіканської партії, тут є боротьба між потенційними кандидатами на посаду президента США в 2024 році, і у цій боротьбі лідирує колишній президент США Дональд Трамп. За різними соціологічними опитуваннями він має підтримку більше 50%, і, до прикладу, станом на 6 листопада ці рейтингові показники сильно не змінилися в контексті підтримки електорату від республіканської партії колишнього президента США Дональда Трампа. Відтак, західні засоби масової інформації та аналітики вже проводять дослідження в контексті того, хто може здобути перемогу в 2024 році – Джо Байден чи Дональд Трамп, враховуючи ті реалії, які існують станом на зараз в контексті боротьби в республіканській партії і в контексті консолідованої позиції в демократичній партії навколо Байдена. І Опитування New York Times та Siena College вказує на те, що Джо Байден, він відстає від Дональда Трампа у 5 із 6 найважливіших штатів, голосування в яких суттєво впливає на результат виборів. За опитуванням, Трамп лідирує у штатах Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада та Пенсильванія. Джо Байден відстає тут на 3-10% від рейтингу екс-президента Сполучених Штатів Америки. Джо Байдена найбільше підтримують у штаті Вісконсин. Ну і зараз я поділюся цими результатами соціологічного опитування. До прикладу, в штаті Аризона за результатами цього дослідження за Трампа готові проголосувати, його підтримують 49% респондентів, водночас Байдена 44%. Нагадую, що в Аризоні буде 11 виборщиків, які у подальшому будуть визначати долю перемоги того чи іншого кандидата після першого етапу, знову ж таки, голосування, який якраз буде 5 листопада 2023 року. Штат Джорджія. Трампа підтримують 49% респондентів, Байдена 43%, там 16 виборщиків буде. Штат Мічиган. Трамп 48%, Байден 43%, 15 виборщиків буде у цьому штаті. Штат Невада 52% Дональд Трамп, 41% Байден, 6 виборщиків. Пенсильванія. Трамп 48%, Байден 44%, 19 виборщиків. І штат Вісконсин. Трамп 45%, Байден 47%. І тут буде 10, знову ж таки, виборщиків. І вже можна зробити висновок, що це будуть вирішальні штати, які завжди, які і визначать фінального переможця у виборах в 2024 році. Ось така достатньо цікава соціологія від New York Times та Siena College. І за цією соціологією також зазначають про те, чому, до прикладу, у Байдена достатньо такі низькі показники, ніж у Дональда Трампа, то на це питання надається наступна відповідь в контексті того, що Дональд Трамп, він краще може впоратись з економікою, ніж Джо Байден. Ну і деякі респонденти, знову ж таки, говорять про вік Джо Байдена, ставлять під сумнів, чи зможе він далі здійснювати управління країною. Як пише один із організаторів опитування, Байден і Трамп дуже непопулярні, але виборці, переважна більшість яких вважають, що нація на хибному шляху, вливають своє розчарування на президента. Тому ось такі результати соціологічного опитування. Команді Байдена знову ж таки потрібно включатися і працювати над тим, щоб знову ж таки змінювати ці рейтингові показники, якщо знову ж таки Джо Байден претендує на перемогу в 2024 році. І варто ще додати від себе, хочу це зазначити, що судові справи, як ми бачимо по результатам цих соціологічних опитувань, не особливо впливають на позиції виборців щодо підтримки колишнього президента США Дональда Трампа. Проте ми далі будемо спостерігати за цими процесами, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, і далі будемо спостерігати за новими соціологічними опитуваннями. Але ось це опитування, воно є достатньо важливим для обох потенційних кандидатів на посаду президента США в 2024 році. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!